Дорога, де ти загубила свою цінність? Давай зараз на це подивимося, де ти загубила свою цінність. Звичайно, це буде більше для жінок, але, можливо, чоловіки можуть також подивитися і перекласти це на себе. Якщо тобі от резонує ця карта, перша, вибирай, це алхімія. Алхімія говорить про те, що тут глибоке навчання і пізнавання себе. Тобі треба почати пізнавати себе, щоби просто згадати, пробудити свою цінність. Це перша карта. І обов'язково я для підписників своїх доповнюю. Пишіть у коментарях, що ти обрала. Це в нас друга карта. Тут йдеться про якісь мрії, про якусь матеріалізацію, про якесь твоє майбутнє, яке, можливо, не зовсім ще здійснилося, але воно насправді є в тобі, в твоєму тілі. Ти бачиш щось, до чого ти повинна прийти. Тобі чогось не вистачає, якраз не вистачає ось цієї цінності. А цінність несе віру в себе. Це друга карта. Хто обрав першу карту про навчання, про алхімію, про поєднання непоєднювального. І тут йдеться про поглинання, пізнавання себе через матерію, через природу, через свою божественну форму жіночої душі, так би я б це сказала. Пізнавання своєї якби індивідуальності і проявленість її в матерії. В тебе є якась індивідуальність, яка тобі дана просто природою. Це твоє тіло, твої якості, твій досвід. І ось туди треба подивитися, там ти знайдеш свою цінність. А тут у нас хто обрав другу, тут просто про цілісність. Тобі, дорога моя, не вистачає силу волі, тобі не вистачає свого чоловічого потенціалу, своєї енергії, пробудження свого внутрішнього чоловіка, щоб ти була цілісною і впевненою.